Мінімум 50% від перевиконання бюджету Луцької міської ради має йти на забезпечення Сил оборони України. Ну, раніше неодноразово звертався до міського голови, до депутатів, до департаменту фінансів Луцької міської ради із закликом спрямовувати не менше половини перевиконання бюджету на потреби Збройних сил України. Ну, але, як бачимо, кошти виділяють, але набагато менше, ніж половина. Ну, тому, власне, я й підготував відповідний проект рішення. У документі пропонується спрямовувати не менше як 50% від перевиконання бюджету, це щомісячно, і від вільних залишків коштів. Тобто це ті гроші, які залишаються від перевиконання бюджету на наступний рік. Що це своєю чергою дасть? Ну, по-перше, це забезпечення наших воїнів, адже грошей на війну зараз багато не буває. По-друге, якщо міська рада не хоче виділяти кошти на допомогу військовим одразу, ну то нехай одразу нормально планує бюджет. Адже востаннє ми перерозподіляли майже 100 мільйонів гривень перевиконання. Ну, уявіть собі, там 100 мільйонів туди, 100 сюди. Ну, таке собі планування, якщо чесно. І по-третє, не втомлююся повторювати, що найкраща інвестиція сьогодні – це інвестиція в нашу перемогу. Тепер же за цей проект рішення мають проголосувати депутати Луцької міської ради. А як ти думаєш, Максиме, проголосують депутати за цей проект рішення чи ні?
Знаєте, колись шпигун, якого зловили на гарячому, швиденько приймав ампулу з ціаністим калієм, ну, щоб не видати таємниць. А депутат Луцької міської ради перед голосуванням, на якому йому не треба бути, швиденько приймає ампулу з пургеном і біжить із сесійної зали до найближчої вбиральні.